Кредитування малого та середнього бізнесу нині у пріоритетах вітчизняних банків. Усі прагнуть підвищення рівня економіки, і на такий бізнес покладається багато надій.
Украина находится как раз сейчас в той ситуации, когда и банки уже вернули доверие вкладчиков, соответственно, нарастили уровень ликвидности и готовы кредитовать не только население, но и бизнес. Для этого не обязательно иметь уже счеты и открытые обороты в банке. Мы смотрим также на те обороты, которые проводились клиентам или проводятся в настоящий момент в других банках.
В банку «Кредит Дніпро» кажуть, весь час шукають шляхів вдосконалення існуючих кредитних програм та розробляють нові. Бізнесмени ж упевнені, додаткові кошти дають змогу вкладати у власний розвиток.
Любой бизнес нуждается в инвестициях, потому что деньги делают деньги на сегодняшний день. Очень весомый инструмент в управлении предприятием, когда необходимо получить краткосрочное кредитование из месяца в месяц для там покрытия необходимых нужд оборотных средств компании. Выплата авансовых зарплат, там, оплата каких-либо услуг.
Тепер головне – виводити кредитування на докризовий рівень, збільшувати об'єми і знижувати відсоткові ставки, кажуть у банку «Кредит Дніпро».